Доброго дня! Я з України. Розказую вам сьогоднішній мій план, що я сьогодні буду робити на дачі. А саме я хочу зробити вздовж паркану, вже висадити смородину і висадити волотисту гортензію, як я вам і казала. Ось бачите, в мене і на цьому паркані, який зліва нашої ділянки, і який справа, буде плодово-декоративна зона. З цього боку будуть в мене чорна і червона смородина і волотисті гортензії, а з правого боку в мене буде ожина і виткі рослини різні. Так, ось тут попереду хочу висадити барбарис. Також казала, привезла ось такий великий горщик з дому. Хочу його витягти і розділити. Я думаю, що це в мене вийде, тому що барбарис має дуже велике коріння. І бачите, кілька стовбурців. Сподіваюся, що на п'ять частин я його розділю. І ось тут попереду посаджу. Тут в мене поки що будуть квітнути конвалії, вишня над ними, і попереду там йдуть іриси. Але якого кольору і сортів там іриси, я думаю, що звичайні, тому буду тут саджати те, що я хочу, те, що я вважаю за потрібне, ну і як мені подобається. Поки що буду викопувати тільки лунки, а потім поступово зроблю повністю. Ось привезла водичку для того, щоб заливати лунки. Поки що тільки луночками буду саджати, а потім хочу зробити таку десь пів метра ширину квітника вздовж паркану. І або просто його буду підрівнювати лопатою, або, може, викладу краєчок цеглинками або камінням. Каміння тут дуже багато. Придбала у знайомої дві ось такі великі волотисті гортензії. Чому придбала? Тому що хотіла, щоб вже в цьому році тут був повноцінний кущ і закривав паркан. Один кущик, то я поділю навпіл, там гарні два стовбурці, і ось цей кущик. Вони в неї росли в ґрунті, і вона так викопала і мені продала. Я думаю, що нормально вони вкоріняться, ще тільки перші числа травня, ще буде прохолодно, і навіть приморозки нам передають на вихідні дні, ще буде і дощик, і я сподіваюся, що все буде гарно. І ось так в мене буде йти. Навпроти кожного стовпчика буде рости смородина, а між смородиною буде рости гортензія. Ну і тут також, може, в цьому проміжку між смородиною і гортензією посаджу або іриси, або, може, лаванду, ну, подивлюсь, якісь більш низькі рослини посаджу для того, щоб гарно і яскраво вони виглядали. Нагадаю вам в двох словах, як я висаджую смородину. Ну, взагалі, Майже всі кущі однаково висаджую. Лунку завжди копаю глибше, ніж та глибина, на якій смородина до цього росла, тому що з кожної бруньки, яка опиниться під землею, вона дасть нові пагінці, нові корінці і нову рослину. Тобто рослина буде більш міцна і потужна. Додаю в лунку, тут в мене гумус перероблений червоними каліфорнійськими черв'ячками, додала мінеральних добрив, був у мене суперфосфат. І додала попіл як калійне добриво. Насипаю в кожну лунку десь по літру такої суміші. Зараз гарно її перемішаю. Сюди додаємо ось так. Насипаю просто, присипаю землею і потім гарно-гарно пролью водичку для того, щоб е, і трішечки відійшла смородина, бо вона в мене минулого разу я її привезла і трішки прив'яла. Заливаю десь по пів відра водички, цього буде достатньо, тому що ґрунт ще досить вологий, бачите, який йшли у нас дощі, і ну, багато води не потрібно, тільки щоб змочити гарно корінці. І все, і кущик буде висаджений. Один вже он там висадила. Смородину вже посадила, вже мені подобається, стало більш затишно. Трішечки вона прив'яла, але нічого страшного, вона відійде. Ну і сьогодні хочу вам сказати, третє березня, а дуже-дуже жарко. двадцять один градус показує телефон в затінку. І зараз буду висаджувати барбарис, ось цей хочу розділити. Вдома він в мене так в горщику ріс, і я його на такому штамбі кулькою формувала. Але сюди висаджу і хочу, щоб от була така стіна з барбарису. Тобто я не буду звідси прибирати пагінці, не буду прибирати гілочки, і він гарно і швидко заросте. Барбарис дуже швидко наростає. Вдома ми його постійно зрізаємо по кілька разів за літо. Вийняла з горщика барбарис, але думала, що я його не зможу з нього навіть дістати, з цього горщика. Тут два відра землі. А виявилося, що коріння в нього досить маленьке. В минулому році я його тільки пересадила в цей горщик з меншого. І він взагалі не встиг ще засвоїти ґрунт. І ось, бачите, ось так розрізала навпіл, ну, як завжди, як я все ділю. Ножовочкою, обережно, не буду зріз нічим обробляти. Зараз посаджу поки що два кущики. І подивлюсь, в мене там вдома дуже-дуже багато насіялось маленьких. Вони будуть менше, ніж ці, але я їх також сюди ще досаджу. Ось тут посаджу, тут буде великий, тут два маленьких.
Там великий і тут ще маленький посаджу. А попереду посаджу ще кілька кущиків ірисів. Також в цьому горщику в мене була гілочка плюща. Це той плющ, що мені прислала Галина, досить непогані корінці. Я його також тут посаджу. Нехай він піднімається на паркан. Ну, самі розумієте, хочеться затишку від дороги, ну і взагалі від сусідів, щоб було більш затишно вздовж будь-якого паркану. Так, і ось таку маємо гортензію. Спеціально обирала таку, щоб мала два стовбури такі гарні. Зараз спробую її розділити ось так навпіл. В минулому році ми разом з вами ділили вже гортензію, відділяли штамб. Штамб перезимував гарно, кущик також перезимував гарно. Зараз ножовкою розпиляю обережно. Коріння, бачите, яке гарне, довге, досить міцне. Сподіваюсь, що вона гарно себе буде почувати на новому місці. Так, при посадці гортензії будь-якої волотистої, особливо великолисної, коли додаємо добриво, обов'язково пам'ятаємо, що не можна додавати попіл, тому що гортензія будь-яка, особливо великолисна, любить кислий ґрунт, а попіл ґрунт більш робить щелочним, розкисляє, можна так сказати. Можна додати компосту, можна додати мінеральних добрив будь-яких. Ну, навесні краще, щоб було більше азоту, ніж інших компонентів в цьому добриві. Також гарно вона росте, коли додаємо сосновий опад. Ось бачите, напівперепрілі шишки в мене, вони ось так розкришуються легко і гарно. Ґрунт тоді виходить досить легкий, поживний і ще має кислу реакцію. Ну, те, що потрібно гортензії. Зараз розділю її і покажу, що вийшло в мене. Ну і ось таким чином ми її розділили. Обережно чоловік розрізав ножовкою, корінці зараз ось так потихеньку розділю, щоб не поламати, не порвати. Можна зріз обробити будь-яким знезараджуючим засобом, тобто або деревне вугілля, або можна затерти тим же попілом трішечки, щоб знезаразити, можна в фітоспорині, можна потримати в марганцовці. Або, або взагалі нічого не робити, я нічого не буду робити, буду от, ось так і висаджувати. Вже саджала, знаю, що нормально вона приживається. Ну, як ви бачите, я все люблю розділяти, ось так розрізаю корінь і все гарно росте. Зробила так і з барбарисом, робила так і з трояндою вдома, і в минулому році восени так робила і з гортензією. Он один кущик вже посадила, і ось бачите, яка виходить в мене вздовж цього сітчатого паркану живопліт, можна так сказати, з, з чорної смородини і з волотистої гортензії. Продовжуємо працювати. Чоловік підготовлює теплицю, привезли вже, он, взяли плівку товщиною сто мікрон, повинна вона простояти, кажуть, три-чотири роки. Будемо вкривати.
Будемо прикопувати. Ось траншейку таку чоловік прокопав. Так, теплиця у нас розміром виходить шість метрів довжиною і три шириною. Тут стежка десь п'ятдесят сантиметрів шириною і грядочки получаються метр двадцять, метр тридцять. Висота теплиці десь два двадцять. Ось так прополов все чоловік, стежку підрівняв і дуже гарно і охайно виходить. А я також закінчила висаджувати вздовж паркану свій живопліт і копаю грядочки. Стежки не займаю, тому що ми будемо їх вкривати спанбондом. Пройдемося гербіцидом, ну ніяк без цього, тому що тут дуже багато бур'янців, дуже багато пирію. На грядці буду влітку полоти, часто доведеться полоти. І ось цю грядочку готую, буду висаджувати цибульку, привезла з міста. І ось таку велику, яка поростала, просто їстівну на зелень. І там знизу в мене тиканка цибулька, там буде в мене червона, солодка салатна і просто жовта така на зберігання непогана. Це вже буде в нас чотири грядочки готові. Ці дві приготували минулого разу. Гарно вони стоять, все, очікують розсаду вже. Ось таким чином посадила цибульку завдяки своїй саджалці, яку я вже багато разів показувала. Ну і ось тут з краєчку на зелень цибульку. Присипала трішечки, додала попілу і також додала трішечки буквально жменьку мінеральних добрив на всю грядочку. Ось так. І накриваємо зараз теплицю. Програма максимум на сьогодні виповнена. Наступний день йдемо з донькою з маршрутки, приїхали на дачу. Чоловік ночував там вже, каже, що досить непогано, тепло і комфортно ночувати. І ось іду і не можу не зняти, не показати вам ось такі краєвиди. Так і хочеться знімати відео і каз-, і писати, називати його «Краса рідної природи» або «Краса української природи». Там подалі Дніпро, це тут на передньому плані кар'єр, дуже голосно і гарно співають пташки. І ми йдемо і відпочиваємо поки що перед початком роботи. Ось по такій стежці ми спускаємось, дачники самі зробили, щоб було зручно ходити, посадили вздовж тюльпани, знизу цієї стежки поставили лавку, щоб можна було посісти і перепочити. Дійшли до дачі, ось так виглядає теплиця, вже повністю підготовлена для посадки розсади. Буду цим займатися в найближчі дні. І план роботи в нас на сьогодні. Потрібно повністю розібрати ось це місце, Дуже важко було це робити, скажу наперед, тому що думала, що тут просто така купа землі, а там, ну, можна сказати, кидали туди все підряд, і якесь каміння, і підв'язки від помідорів, розбирали досить довго. Але ось так гарно вже виходить. Я тут вирішила висадити малину одним рядочком, там залишився прямо по центру куст йошти. Поки що подивлюсь на нього, як він буде себе поводити, але ягідок там буквально десять штучок. Тому ще на цей сезон його залишу, а потім буду дивитися, може буду його прибирати. Малину привезла з дому, виглядає вона непогано, трішечки підв'яла вже ж, бо дуже сьогодні спекотно, я не знаю, градусів, мабуть, двадцять п'ять. Це в нас сьогодні п'яте травня, але погода така досить непогана. На завтра, хоча на ніч передають приморозки, тому навіть вирішила почекати, поки пройдуть вихідні дні, не висаджувати розсаду для того, щоб вона не підмерзла, навіть в теплиці може підмерзнути. І ось так розкладаю кущі і буду їх, буду їх висаджувати. Також вздовж паркану правого посадила невеличкий кущик троянди, я вам казала, привезла минулого разу з міста. Це кущик бересклет виткий, він на забор, на паркан дуже гарно буде витися. Це тут в мене з минулого року досить, досить така маленька і слабенька ожина моя. А це кущик жимолості каприфоль, вона також витка, дуже ароматна і дуже багато на ній бджіл, тому що вона гарний медонос. Ось так вздовж паркану висадила. Ще привезу, посаджу свою ожину, більш гарний кущик. І вздовж лівого паркану, де в минулий раз висаджувала волотисті гортензії і смородину, саджаю іриси. В мене вдома їх дуже багато, тому кілька відділила і привезла, саджаю тут. Я думаю, будуть гарно виглядати. Смородина трішечки підв'яла за цей час, тому що дуже спекотно, а волотиста гортензія, хочу вам сказати, стоїть дуже гарно. Навіть листочки всі такі гарні, зелененькі і не прив'явші. І ось так ми посадили малину, донька навколо вкрила соломою і зробили ще два рядочки горошку посіяли. Ближче до малини це буде горошок пізній, він оброблений. Брала, в нас на базарі продаються насіння на вагу, вже багато разів вам казала, що насіння досить непогано. І прикриваємо просто скошеною травою для того, щоб і утримувалась волога в лунці, і для того, щоб ми знали, де що посаджене. І ще одну строчечку зробили, там буде в нас горошок ранній, він ближче до нас буде, а вже потім буде той, який пізній. І ось так виглядає вже зроблена робота. Я задоволена, зробили дуже багато і вже досить охайно і гарно виглядає. Ось стомлена, але задоволена тим, що робота зроблена. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.